Іноді діти, особливо в підлітковому віці, коли дізнаються про закон всесвітнього тяжіння, який ми вивчаємо в школі, який ми спостерігаємо в своєму житті, який відкрив Ньютон колись для нас усіх, вони кажуть: ну от ви нам розповідали про Вознесіння Боже, як же ж це так Ісус Христос міг полетіти на хмарах, тим паче, коли ми зараз в храмі є після грози, і всі добре знаємо, що хмара – це явно не тверда якась річ. Тепер навіть дитина все це знає. І хтось скаже, ну колись люди були такими неосвіченими і придумували якісь історії про Ісуса, який летить на хмарах, який порушує закони природи. Про що ця вся історія? І це нормальне, логічне запитання дитини, а взагалі людини, задуматися, для чого так розповідати цю історію. І що цікаво, якщо вдивитися у того, хто відкривав цей закон, Ньютон, він сам був віруючою людиною. І існують такі думки, що він на початку називав цей закон не всесвітнього тяжіння, а всесвітньої симпатії, всесвітнього потягу, всесвітнього прагнення зв'язку. Уявляєте, трішечки змістити акцент, і ти відразу бачиш, яку красу він побачив. Він не побачив щось безжальне, таке, що його подолати неможливо, а побачив щось, що тягне все один до одного. Все один без одного не може бути, все взаємопов'язано, все бореться за єдність. І зараз, коли людина так багато що дізналася про цей світ, ми навіть собі уявити не можемо. Кращі із нас, науковці, бачать, як все взаємопов'язано. Все у цьому світі. Оце ця знаменита розповідь про те, що помах крил метелика міняє все у всесвіті. Це дійсно не просто метафора, це щось про наше життя. І в той же час в цьому світі є закон, на жаль, який можна описати тільки словом закон якогось зла. Закон того, що так багато у цьому світі є тяжіння якраз до розділення. Не до єдності, а до розділення, до відокремленості, до неусвідомлення єдності із усім світом. Євангеліє так чудово це все показує нам. Головне тільки трішки ключик мати до того, щоб прозріти і побачити. І от один із способів додивитися до глибини Історії, яку нам розповідають про Господа, є також і мистецтво. Можна ввести в інтернеті найвизначніші картини Вознесіння. Є такі підбірки навіть. Тому що всю історію митці пробували усвідомити, осмислити, що ж це таке означає, куди це Христос возноситься, що з ним стається. І одна із картин дуже дивовижно показує Вознесіння саме як момент, коли Христос розіп'ятий. От коли Христос говорить: «Я вознесений буду». Коли люди осмислюють, що сталося із Христом, то кажуть, розп'ятий Христос – це водночас воскреслий Христос. Воскреслий Христос – це водночас вознесений Христос. І є такі картини, на яких зображається розп'ятий Христос, і Він наче прориває небо. Половина Ісуса Христа розіп'ятого вже на небі, половина на землі. Оте, що ми в богослужінні чуємо, що Ісус Христос сповнив наше спасіння і з'єднав земних із небесними. Воно все здається таким, на перший погляд, заплутаним. Що ж це таке? Розп'ятий Христос найбільше являє Воскреслого Христа, найбільше являє присутність неба на землі. І ще один дуже гарний образ, який нам в Євангелії показаний, це коли Ісус Христос розіп'ятий, і з ним по праву і по ліву сторону є два розбійники, також розіп'яті. І така чудова свята мислителька, яка своїм життям засвідчила, що вона не просто про Бога говорила, вона жила Богом. Вона була свідком живого Бога у світі, мати Марія Скопцова. В ХХ столітті жінка-мислителька, богослов. І вона писала, вона каже, що розп'ятий Христос – це про усе людство. Це про те, в якому світі ми живемо. От якраз ми це бачимо навколо себе. Ми часто бачимо більше розіп'ятого Христа. З одної сторони, оце тіло Ісуса Христа сповнене божественності. Але це тіло розпинають. Розпинають хто? Люди, які не хочуть жити із Богом. Людська свобода наша, яка відвертається від цього. І мати Марія каже, що хочеш ти цього чи ні, але ти завжди, завжди причетний до розп'яття.
Це дуже легко показати. Навіть дітям, коли ми вивчаємо з дітьми людську природу, світ, в якому живемо, ми кажемо, є три речі, які війшли в життя людини з тих пір, як ми відірвалися від Бога. Це тлінність, страсність, смертність. Іншими словами, це хвороба, старіння і смерть. Хочеш чи не хочеш, завжди ти до цього є причасний. Тільки є два підходи. І якраз оці три хрести це показують. Є підхід, коли людина каже: Боже, зійди з хреста і мене зніми. Мене не цікавить ніщо, крім мого виживання, крім мого комфорту. Якщо ти Бог, тоді моє життя має бути не пов'язане із Христом. От тому це так важливо було показати. А з іншої сторони є інша людина. Тобто всі троє розіп'яті, а от позиція щодо розіп'яття, вона має величезне значення. Вона або на небо тебе возносить, або тебе знищує і вводить у пекло. Бо інший розбійник каже: Боже, пом'яни мене у царстві Твоїм. За гріхи мої, мій спосіб життя, він не дотягує до Твого божественного життя. І тільки якщо ти мене пом'янеш, я можу справді жити. І тоді Христос каже: сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні. І оця реальність Божого життя, вона переповнює цей світ, незважаючи на розп'яття, бо в розп'ятті одночасно є і Воскресіння, і Вознесіння, і друге славне пришестя. Так чудово сказано у літургії, одразу після того, як відбувається приложення святих дарів, священник читає такі слова. Тому і ми, споминаючи хрест, гріб, воскресіння на третій день, на небо вшестя, праворуч сидіння і друге славне пришестя. На літургії що відбувається? Згадується, уявіть собі, смерть, воскресіння, на небо вшестя, праворуч сидіння і найдивовижніше, що згадується друге славне пришестя. Не колись Бог прийде, а гряде, прийшов, приходив, приходить і прийде. Три одночасні реальності. Від мене залежить, в якій я реальності буду жити. Чи зможу я прийняти життя Ісуса Христа як своє життя? І тоді з'являються люди, які кажуть: не можу я не радіти, не можу не радіти, бо я опиняюся в світі, який переповнений Божою присутністю. Я, як каже один мислитель, вже тоді бачу, що найголовніше в мені Бо іноді людина каже, я не бачу Бога. Не бачу Бога. А один з святих каже, найголовніше, що ти можеш відкрити, що Бог завжди бачить тебе. Коли я з'являюся, оце слово, навіть якщо я кажу «я», для того, щоб я це помислив, бо жодна тварина не має самоусвідомлення. Людина себе усвідомлює. Оце самоусвідомлення є наслідком завжди іншого, того, що на мене Бог дивиться. І він каже, є я, а є мене. Мене Бог бачить. І тоді з'являється шанс на справжню молитву, яка виглядає як? Коли я живу у цьому світі, я розумію, що я буду і є причасний завжди до розіп'ятого тіла Ісуса Христа. Але я можу погодитися бути учасником боротьби за Воскресіння, учасником заявлення іншого підходу у житті. Живу не для того, щоб виживати, а живу для того, щоб свідчити про те, що є Бог, є правда, є істинний сенс життя. Життя варте того, щоб любити, допомагати і прощати. От тоді я стаю учасником явлення іншого життя. Тоді я стаю справді тим, по кому можна бачити, він свідчить про те, що є Бог. Тоді я дійсно можу бути учасником літургії. Літургії як спільної справи. І тоді для мене з'являється величезна необхідність прийти на богослужіння, прийти на молитву, приступити до таїнства Євхаристії, щоб сказати: Христе, я приймаю Тебе, я живу Тобою, я, як сказано у молитві літургії, віддаю Тобі все життя своє і всю надію на Тебе. Амінь.